Так, є матка у нас. Ось вона. От, крупна, гарна, вроді мала би сіять. Ну, тобто яєчники в неї працюють. Ох, шершень прилетів. Ну, який. Ух ти. Де-де-де-де-де-де. Тікай собі, тікай від. Ось такий бджол прилетів здоровий. Коротше, матка мала би сіяти, яєць немає взагалі, і вже сидить вона давненько. Тобто оставляли її після того, як перевіряли партію. Ну, така по виду, що мала би сіяти. Коротше, вона не сіє. Ну і вивід такий, що у матки яєчники працюють, тобто яйця виділяються, але матка їх не може, вони не виходять через яйцеводи. Це означає, що забита, вона не очистилася після того, як вона облетілась. Матка природнього спарювання, якщо що, крила на місці. От. Так, значить, ремонт нуклеуса заключається в тому, що тут якби, ну, бджола тут є. Ми просто даємо сюди з другого нуклеуса, я тут рамку струсив, забрав од них одну рамку і з другого нуклеуса приніс з відкритим розплодом, з яйцями, там, з личинкою приніс власне рамочку. Ставлю їм взамін їхньої рамки, а в них забрав, якась там вощинка така була відтягнута. От, і все. Сюди принесемо маточник. Ну, цю матку в результаті ми душимо, тому що якби їй вже нічого не поможе. І от цікаво побачити, що ж там всередині таке. Зараз ми її от пробуємо розібрати. Да, тут видно, от дивіться, от як то все, яєчники збільшені. А тут просто чорна, от воно ось, дивіться, оте, що було забите. Ось. Оце в неї тут, бачите, от яєчники, а з яєчників за цих, оце це, що яйця формуються. А з яєчників отут яйцеводи, які виходять в жальну камеру. Тобто ось оце чорне, отака вся ця чорна штука, це те, що в неї не пройшло, не очистилось. Бачите, от згусток, великий згусток сперми. То, що матка, воно от, він такий вже як резиновий зробився. Чорний з одної сторони. То, що матка не змогла з себе видавати. Десь якийсь старий трутень попався, мабуть. Ну, чи холодно може було, як вона облітувалась. От. Згусток сперми, який не вийшов з яйцеводів. В результаті матка, коли яйця стали виділятися, вони не змогли там проходити. От. А ось це тут видно сперматеку. Дивіться. І сперматека теж, зараз я її зможу відділити. Сперматека, я бачу, що теж вона не запліднена, ця матка.
Ось сперматека, ось. Ось такий шарик. І він прозорий, як сльоза. Тобто це означає, що матка, оця сперма забилася, вона взагалі не змогла виходити, та сперма з яйцеводів, тобто в жальну камеру, і в сперматеку взагалі нічого не потрапило. Тобто ця матка ще й неплідна в результаті. Тобто мало того, що вона забита, вона ще й неплідна, але пройшов час, десь, я думаю, неділі три, мабуть, вона тут сиділа, поки знову ми до неї, ну, від народження свого неділі три. І вона, от я її роздавив, от вона засіяла, вона би засіяла, якби могла, засіяла б трутня, тому що сперматека чиста. Ну, от таким чином можна вскрити матку і побачити, що з нею було не так. Якщо от якась така історія приключилася, ну от я не знаю, там вам прислали маток, а вона не сіє, ви думаєте, що вам неплодну прислали, там, чи ще щось. Ну, такі історії буває, розказують. Так що от так можна вскрити матку і побачити, що в неї всередині робиться. Все, всім дякую за увагу.